Привіт, мої любі друзі, привіт! Знову нова локація неймовірного Львова. Ми знаходимося в чудовій філармонії імені Мирослава Скорика. І сьогодні тут була чарівна зустріч при свічках, при тисячі свічок ми слухали класичні кінохіти, а виконувала їх наша неперевершена Олена Мацелюх, яка дуже часто приїжджає своїми виступами в неймовірне місто Чернівці, моє рідне місто. Це було зачарування, був повний аншлаг. Зазвичай в понеділок вихідний день в усіх, в усіх, в усіх храмах Мельпомени, окрім в Києві театру Лесі Українки. Але у Львові для мене був приємний сюрприз. До речі, в неділю цей концерт в такому більш скороченому варіанті відбувався в, в музеї релігії атеїзму, який розташований в Домінікані. А сьогодні це, певне, чарівна зала Львівської філармонії, яка збудована е, в тисяча дев'ятсот другому році і яка дійсно вражає. Це класична сецесія вулиця Чайковського. Ну що, прийдемо до зали і покажемо цей чарівний орган. Прям, прям так давай за мною. Ще освітлення є. Так. Ну що, ти знімкуй, освітлення тобі добре? Е, я розповідала вам, як в цій залі була зустріч з моєю улюбленою Ніно Катамадзе. Це було на Дні Незалежності е, в серпні дві тисячі двадцять другого року. Це було, правда, зачарування. А зараз класика, класика, класика. Чарівний орган, піано, вокал, е, симфонічна музика, свічки і неперевершена органістка, гордість Львову Олена Мацелюх. Ну що, Андрій, я неймовірно дякую. Я зараз візьму камеру, буду доводити сама. А з свого боку хочу сказати, що запрошуйте. Львів мене не відпускає. Я однозначно, що цей тиждень буду у Львові, думаю, що наступного так само. Тому дуже добре, Андрій до мене підходить, каже, доброго дня, каже, доброго дня. А ви мене не пам'ятаєте, каже, ви знаєте, в мене в голові, ну, багато дуже людей. А я був в Чернівцях на концерті Іво Бобула. Каже, ну от певно, добре, що підійшли. Отак ми і знімкуємось. Так протікає життя. Коли, знову ж таки, я говорю, коли ти з відкритою душею, з відкритим серцем, коли це все несеш людям у світу, і коли це ще на нашій рідній Богом даній землі, це ж просто неперевершено. Еге ж, Андрію? Ну що, жити далі? Ставимо паузу, а я ще поводжу. І зараз ще познімаю залу філармонії імені Мирослава Скорика. Це партер, а самі неймовірні місця на балконі.
Зараз за лаштунками процесу помічники, музиканти, організатори все роблять для того, щоб підготувати зал до наступного дня. А ми з вами рухаємось далі. Чарівна філармонія міста Лева. Бюст Станіславу Людкевичу. Два роки тому назад тут повністю все було переобладнано як під волонтерський штаб. Неймовірні акварельні картини, скриньки для донату на З С У.
То значить Марійка.
Мечислав Солтис, директор Галицького, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, товариства, музичного товариства та консерваторії, вісімсот дев'яносто дев'ятий — дев'ятсот двадцять дев'ятий роки, Адам Солтис. І сецесійні двері. Мирослав Скорик. Музику потрібно писати так, щоб люди хотіли її слухати. Іменем, ім'ям неймовірного Мирослава Скорика названа наша Львівська філармонія. У цьому будинку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — сорок восьмий працював директором консерваторії видатний український композитор Василь Барвінський. Львівська національна філармонія. Гардероб. Привітик. І ми з вами подивимося, що ми зможемо побачити найближчими днями. Адже ми ще з вами будемо робити мандри Львовом. тринадцятого числа в середу те, що я однозначно рекомендую. З Болоні до Львова. Ансамбль давньої музики Терра Барокка. Чарівні сецесійні автентичні двері початку ХХ сторіччя. Все дихає історією і атмосферою сецесії. Ось він, вхід у Львівську національну філармонію по вулиці Чайковського. І вечірній Львів. Усіх запрошую, не пожалкуєте. До нових зустрічей! З любов'ю до вас! Зі Львову, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!